Радий вітати вас на каналі Nevidchepna думка. Вашій увазі азербайджанська притча «Падишах та жебрак». Сидів біля дороги жебрак, без шапки, без сорочки, без взуття. Гаряче сонце добре нагріло йому голову. Мухи обліпили обличчя та тіло. Він стогнав від сильних та болючих укусів. Мимо проїжджав у кареті важливий падишах в супроводі великого загону озброєної варти. Побачив падишах жебрака і зупинився біля нього. Пошкодував бідолашного. Пихатий і суворий, він сказав: «Я сьогодні в гас... в гарному настрої, дуже я сьогодні добрий. Проси мене все, що твоїй душі завгодно. Все зроблю. Будь-яке прохання виконаю. Все мені на цьому світі підвладне. Усі мене бояться». Жебрак, знемагаючи від настирливих мух і спеки, зігнувся перед падишахом до землі і простогнав, благаючи: «Заради Аллаха, врятуй мене від мух. Вели їм швидше відлетіти звідси. Гину». Важливий падишах знижав, знизав плечима. «Ні, мухи мені не підкоряються. Мух відігнати не зможу». Поїхав важливий падишах зі свитою по дорозі далі, а жебрак так і залишився сидіти біля дороги, обліплений зграями мух з ніг до голови. Тут до жебрака збіглися з усіх боків люди. «О, щасливець! Напевно, падишах допоміг тобі стати багатою людиною». Жебрак скривився і махнув рукою. «Я не знав, що падишах такий безсилий. Він навіть від мух не зміг мене врятувати. А слабше мух немає на світі створінь». На цьому все. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки.